Один із кращих парків Києва. Із особливостей: альтанка на воді, дуже крута фотозона, зручні доріжки для пішоходів та велосипедів, дуже багато зелених насаджень з такими он краєвидами, дивіться. Диви! Ух, бля! Класні ось дерева з лавочками. З дівчиною можна посидіти, вина випити, полюбуватися видами такими. Територія неймовірно велика, розширена. Тут навіть весілля грають. Є дуже багато екзотичних насаджень. Та церква Пантелеймона, воно вдалі, бачите? А це ось мала бути ізюмінка цього парка, фонтан, який так і не добудували. Стоїть, мабуть, вже років двадцять. А ще у вихідні ось що працює куча наливайок. Можна випити, закусити, глінтвейнчика випити. Дуже гарні озера, качки плавають. Тут можна і купатися, і їх жар- жарити шашлики. Коротше, якось так. А називається парк Феофанія, місто Київ. Всім рекомендую, цілюлю.